Сьогодні ми закінчуємо серію денних свят, які є в нашого слав'янського народу, до якого ми з вами належимо. Сьогодні було, чи вчора, правильніше сказати, був останній день праздників, свят, які ми називаємо Хрещення Ісуса Христа. І, власне, сьогодні на цю тему ми будемо з вами розсуждати, що означає хрещення Ісуса, чому Він прийняв святе водне хрещення, що означає хрещення для кожної людини, яка хоче мати зв'язок зі своїм Богом, Небесним Отцем. В основу нашої проповіді я хочу покласти слова, які я читав перед нашим зібранням, але хочу ще раз їх нагадати. Матвія, третя голова, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Матвія три, тринадцять, сімнадцять. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: «Я повинен хреститись від тебе. І чи тобі йти до мене?» А Ісус відповів і сказав йому: «Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду». Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ми бачимо надзвичайну історію з хрещенням нашого Господа Ісуса Христа. Не раз виникає дуже багато запитань. Для чого Ісус Христос прийняв святе водне хрещення? Що взагалі для нас означає водне хрещення? Чому була покликана спеціальна особа, яка готовила себе в лиці Йоанна Хрестителя, щоб хрестити Ісуса Христа? Чи бере місце святе водне хрещення в старому заповіті, як старий заповіт відноситься до святого хрещення? Що таке є свято обрізання, коли немовля приносять до храму і обрізають його восьмого дня? Що означає хрещення на сьогоднішній день для дітей, які є в світі? Бо ми знаємо, що більша частина християн на сьогоднішній день хрестять дітей, коли вони є маленькі. Як на це все дивиться Біблія?
Основне джерело наших знань, основне джерело, на чому ми з вами сьогодні будуємо наше життя і наше віросповідання. Якщо ми з вами відкриємо старий заповіт Левитів, чотирнадцята голова, восьмий вірш, ми бачимо, що водне хрещення має глибоке коріння в старому заповіті і є прообразом того, що має статися в новому заповіті. Левитів, книга, яка писалася Мойсеєм, писалася за багато-багато років до водного хрещення Ісуса Христа, власне, таке говорить Левитів чотирнадцять вісім. А очищуваний випере одежу свою, і поголить усе волосся своє, і обмиється у воді, і стане чистим. Ми бачимо, як Левитів чотирнадцята голова, восьмий вірш показує саму подію, яка в майбутньому візьме місце по відношенню до тих людей, які будуть складати заповіт разом з церквою. Друге місце ми читаємо, є записане Ісая один, перша голова, шістнадцятий вірш. Ісая один шістнадцять. Очистіть, обмийте себе, відкиньте зло ваших вчинків. Коли ми складемо ці два вірші разом, ми з вами прийдемо до висновку, що водне хрещення показує те, що було в воді, показує на обряд очищення від наших гріхів. Саме водне хрещення не може обмити наших гріхів, але в цьому криється глибока символіка, яка мусила виявитися в самому Ісусі Христі. Коли ми хрестимося не просто на прощення наших гріхів, як пізніше дехто казав при Ісусі Христі, Івановим хрещенням, але коли ми хрестимося в ім'я Ісуса Христа, святому, занурюючи себе у воду, звідки йде і слово, яке ми сьогодні маємо, баптизм, що означає повністю зануритися чи повністю бути під водою. Для самого Ісуса Христа не потрібно було мати водного хрещення. Саме водне хрещення показує на обряд чи символіку змиття тих гріхів, які людина мала в собі. Коли до Йоанна Хрестителя підходять люди, вони сповідають своє життя, сповідають в глибині своє минуле, що таке є Сповідь – це є признання своїх гріхів, відкрите визнання своїх гріхів. Власне, вбачаючи в Йоанні Хрестителю якусь надзвичайну особу, як пророка, як людину, яка мала надзвичайну поведінку, люди того часу бачили, що ця особа не є ординарною, всі околиці Єрусалиму і ті, що були біля Йордану, сходились до Йоанна, щоб хреститися, щоб сповідати свої гріхи. І зараз ми бачимо, що в певний, певний проміжок часу до Йоанна Хрестителя прийде особа, ім'я якій є Ісус. Йоанн був пророком. Хоч, звичайно, коли йому будуть запи- давати запитання, чи ти пророк, чи ти якийсь великий, він буде це все відкидувати не тому, що він не був пророком, а тому, що він бачив, що йде хтось більший, кому він навіть недостойний розв'язати обув'я. І він умаляє себе до такої величини, що він відкидує всі свої титули, і ці титули дійсно абсолютно не мають ніякої ролі, коли біля тебе стоїть джерело всіх пророцтв, пророк над пророками Ісус Христос. І зараз Йоанн, коли підходить Ісус, він бачить, що приходить Агнець, приходить Месія. Він бачить і знає, що Месія не має на собі ні одного гріха. І тому, коли Агнець Божий чи Ісус Христос приходить до Іоанна Хрестителя, відразу виникає певна картина, коли сам Хреститель буде перешкоджати, в грецькому перекладі, як ми читаємо, третя голова, чотирнадцятий вірш, і перешкоджав він йому, буде стояти правильне слово, відмовляв він йому. Тому що він бачив, що в Христі немає гріха. Якщо він буде його хрестити, це означає, що йде символіка прощення якихось гріхів. Ісус ще не зійшов на хрест Голгофи, Він ще не взяв на себе гріхи всіх людей. Зараз Він стоїть перед ним як чистий і непорочний. Але Христос каже до нього дуже цікаву фразу, як ми з вами читаємо нижче. «Допусти це тепер, бо так годиться, щоб виповнилась уся правда». Вірш п'ятнадцятий. Допусти, або буде стояти більш сильніше слово, дозволь. Біля тебе зараз є Господь, біля тебе є цар царів, пан панів. І я тобі кажу, дозволь і зроби те, ще, що я тобі кажу. І, звичайно, Йоанн Хреститель не сперечається з Ісусом Христом.
Ісус Христос докладно каже, щоб виповнилася повнота правди. Ізраїль мусить побачити, що зараз перед ними стоїть Месія. Господь, Небесний Отець зараз також бачить, що Ісус складає заповіт, що перед ним, як перед людиною, буде Голгофа, і Він буде виконувати волю Отця аж до останнього моменту. Складання заповіту з Небесним Отцем, чи клятва, яка звершується водою, та подібно, що ми робимо з вами в дорослому віці, коли ми обіцяємо служити нашому Господу з доброї і невимушеної волі. Зараз Ісус закликає Йоанна Хрестителя, щоб той дав для нього водне хрещення. Небесний Отець і ангели на небі є свідками того, що Ісус виконує це водне хрещення і що Він буде нести свій хрест до кінця. Люди, які стоять на березі, вони також будуть свідками того, що Ісус згодився як син виконати волю свого Небесного Отця аж до кінця. Ті люди, які стояли на березі, звичайно, вони не розуміли. Не всі читали, читають Старий Заповіт, не всі були опізнані, яка мусить бути доля Месії, тільки, можливо, певні вибіркові люди розуміли, якщо ти Месія, яким буде закінченням твоє життя, але вони стали свідками того, що Ісус зараз буде служити Небесному Отцеві, від якого Він і походить з доброї і невимушеної волі. І пізніше ми з вами читаємо як ознаку те, що Отець приймає Небесного Сина, Він знаходить уподобання в його очах, на нього сходить Святий Дух, помазання. Йоанн Хреститель це бачить, не, не, не сказано, чи бачили це інші люди, це може тільки бути спекулятивна думка, що, можливо, хтось і інший бачив, але той, хто давав водне хрещення, в даному випадку Йоанн Хреститель, він бачив, як Святий Дух сходить на Ісуса. Це означало, що місійна робота почалася. Це означало те, що роки життя з батьками закінчилися, роки життя в своєму домі закінчилися, сьогоднішнього дня починається робота Месії. Три з половиною роки будуть віддані для того, щоб проповідувати Слово Боже. Три з половиною роки будуть віддано для того, щоб піднімати хворих, недужих і зціляти. Три з половиною роки буде віддані для того, щоб пізніше піти на хрест Голгофи, віддати своє тіло на алтар, щоб відкупити кожного з нас від тих гріхів, в яких ми на сьогоднішній день, як люди, перебуваємо.
Ми знаємо, що відразу після того, як Ісус прийняв святе водне хрещення, життя Його не стало легшим. Не раз ми собі можемо думати, я приходжу до церкви, церква така обіцяюча, вона повинна мене остерігати, оберігати, Небесний Отець мене також буде оберігати. Але насправді в духовному житті, коли ми з вами живемо на землі, живемо на землі, яке належить, яке є під прокляттям і належить, фактично належить Люциферу, вся земля і все, що на ній є під прокляттям, і князь цієї землі є Люцифер, або сатана, або диявол, в якій іпостасі він сьогодні перед нами з'являється, ми бачимо, що відразу Дух Божий бере Ісуса і веде на пустиню, де Христос є випробовуваний від Бога і спокушуваний від диявола. Бог чи Дух Святий веде Ісуса, що Він пройшов через горнило випробовувань. Ми знаємо, що сорок днів Він не їсть, що сорок днів Він є в пості. Не описано, чи під час цих сорок днів диявол чи сатана його атакував, але в кінці, коли він зголоднів, коли приходило до кінця цих сорок днів, тут як тут перед ним з'являється диявол, і ми з вами читаємо Матвія четверта голова, перший вірш. Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушував. Щоб диявол його спокушував. І ми знаємо, в чому вилягало в кінці кінців основне спокушування Ісуса. Ти є Син Божий, ти є Творець землі, ти можеш все. Тепер я знаю, що ти зголоднів, бо написано, що Ісус зголоднів. Диявол прекрасно про це знає. Що означає взагалі слово диявол? Це той, хто нашіптує, той, хто клівеще. Говорить неправду, чи якщо навіть правду, то говорить під своїм кутом. Кліветник по-русски буде звучати. Диявол означає на нашій мові кліветник, або той, що нашіптує, або говорить правду чи неправду, але під певним кутом. І зараз він підходить до Ісуса, знаючи, що він зголоднів, що пройшли дні його посту, і він каже, нехай це каміння стане хлібами. Чи міг Ісус зробити це каміння хлібами? Запросто. Дуже легко, по Слову Божому, він міг це зробити. Ми знаємо перші його чудеса буквально зразу після спокуси, коли він буде в Кані Галилейській, він воду перетворює на вино і, перетв... і дає стільки вина, скільки потрібно, чи скільки бракувало в Кані Галилейській. Пізніше він зробить з декількох хлібів і декількох рибок надзвичайне чудо нагодування багатьох е, тисяч людей, зразу п'ять, пізніше чотири тисячі. Так що для нього було зробити з цих камінь, зробити хліб було дуже легко.
Але тут якраз ішло саме випробовування. Чи я використовую свій авторитет і силу для свого персонального задоволення? Коли я є сьогодні в церкві, коли я маю випробовування, я повинен розуміти, що я, проходячи через це випробовування, себе вдосконалюю. Я відкидую від себе ті домішки, які є в мені, рівняю свій характер, щоб пізніше відповідати стандарту Слова Божого. Кожне випробовування, яке є в нашому житті, ми повинні через нього пройти. Ісусу не, по, не потрібно було мати ніяких випробовувань, Він є Бог, його характер є досконалий. Але як приклад на майбутнє для кожної людини, яка буде у випробовуванні, він може допомогти, співчуваючи нашим немочам, тим проблемам, які ми можемо мати в своєму житті. Пам'ятаємо, що він мав людське тіло, і як людина він страдав і був голодний. І тому він скаже слова, які є записані в Старому Заповіті. Взагалі Ісус постійно буде е, говорити слова, які є записані в Старому Заповіті. Якщо він свідкує щось, або хоче зробити стейтмент, або певну постанову. Не хлібом єдиним буде жити людина, а словами, які йдуть із уст Небесного Отця. Що ми сьогодні використовуємо в нашому житті, щоб перейти через випробовування? Диявол пропонує для нас дуже легкий вихід. Ти є голодний, в тебе є немочі, приклади певні зусилля, візьми і полегш свої е, випробовування. Господь хоче, щоб ми пройшли через ці випробовування. Господь бачить наше майбуття, бачить наш завтрашній день, післязавтрашній день. І сьогодні, коли ми є в спілкуванні з нашим Богом, Він сьогодні хоче нас випробувати. Він випробовує наш характер, щоб завтра, коли ми будемо в більш складних життєвих ситуаціях, щоб наш характер міг перейти через це випробовування, щоб ми не потерпіли краху і пізніше не плакали, чому ми не змогли встояти в завтрашньому дні, коли ми маємо випробовування сьогодні. Отже, коли ми маємо випробовування, ми повинні його прийняти, повинні молитися, щоб Господь допоміг в цьому випробуванні і пройти через це випробування від початку до кінця. Слідуючи, з чим обрушується диявол чи сатана, в іншому місці ми читаємо сатана, читаючи Євангелію від Марка, що означає противник. Це не були дві різні особи, та сама особа і диявол, і сатана, та сама особа, тільки тут його ім'я є той, хто наговорює, той, хто нашіптує. В іншому місці він як е, сатана, той, хто противиться, є противник. Він може брати різні форми, може прикидатися навіть ангелом світла, ангелом цього світу, показувати себе в різних формах. І друге випробування, яке падає на долю Ісуса, він бере його до великого міста, до Єрусалиму.
Ставить його на наріжнику храму, там, де колись з'являлася слава Небесного Отця, і пропонує для нього надзвичайне. Поклонися мені. Перед тобою хрест. Згори я тобі покажу Голгофу, на якій ти мусиш висіти. Я тобі покажу людей, які тебе зрадять. Я тобі покажу, що тебе чекає. Диявол може таке робити так само. Він не є всесильний, але багато що він може. Я тобі покажу. І він показує йому всі царства. Ти будеш за них страдати. І за минуле, те, що було ще до потопу, те, що після потопу, за майбутнє. Для чого тобі страдати? Ти не повинен страдати, ти є син Божий. Поклонися мені, і всі царства, чи всі люди, які є в царстві, я віддам для тебе. Іншими словами, тобі не потрібно буде йти на Голгофу. Тобі не потрібно буде терпіти тих страшних мук. Ісус знає, прекрасно розуміє в тілі, що його чекає на Голгофі. Ми можемо собі тільки подумати, як він, як Син Божий, як пророк над пророками, який сам знав в майбутньому, відкрито, відкрито бачив, що означає Голгофа і як його будуть розпинати, як, як з нього будуть сміятися, як від нього всі відмовляться, навіть любі його учні повтікають. Він це все бачив. І зараз він має надзвичайне випробовування, як людина. Чи мені мати випробовування? Чи мені продовжувати виконувати волю Небесного Отця? Чи мені поклонитися? Ніхто нас бачити не буде. Тільки я і диявол. Він навіть собі міг казати, це не диявол, це Люцифер, один із архангелів, який певного дня впав, модель краси, розуму і досконалості. Він не являвся йому, як дехто собі може подумати, з якимись ріжками, з хвостиком. No. Він йому явився як нормальний ангел, ангел світла, модель краси. Від нього Господь ніколи цього не забирав. Він і сьогодні може являтися в такому обліку перед людьми. Модель краси. Хочемо з вами бути красивими, правда? І не раз ми можемо бачити, до чого може довести краса. Може бути вкинута в найглибші долини Шеолу, найглибші долини аду. До чого може довести краса і розум, якщо вона не є керована Богом. Так що сьогодні будьмо акуратні, коли ми маємо і розум, ніби нам здається, що ми його маємо, і ніби маємо красу, ніби нам здається, що ми її маємо. Це все є плинне і зникає з часом. І зараз Ісус, який прийняв святе водне хрещення, який склав заповіт своїм небесним Отцем, служити йому при всіх обставинах життя, він прекрасно розуміє, не моя воля, а воля Небесного Отця. Чию сьогодні волю ми виконуємо? Чия воля сьогодні важніша для нас? Моя воля, мої амбіції. Ісус не проявив ані однієї своєї амбіції, ми бачимо. Єдине, що Він каже, Він докоряє противнику, докоряє сатані, дияволу і каже, буду поклонятися тільки Небесному Отцеві. І тільки Йому буду служити. Немає значення, що ти мені пропонуєш, немає значення, в яких закоморках життя воно виконується, знають про це люди чи не знають. Навіть я не, не дивлюся зараз, чи знає про це Небесний Отець, чи не знає. Він, звичайно, знає все. Я в Отці, а Отець в мені. Але зараз я маю свою совість. І як людина я відмовляюся від тих всіх благ, бо знаю, чому я прийшов сюди на землю. Щоб спасти всіх, хто втратив спасіння і втратив це спасіння через тебе. Третє, ми бачимо, що він його бере на високу гору і пропонує кинутися донизу. Якщо ти є небесний, небесний син, якщо ти син свого отця, звичайно, батько про тебе буде дбати. Ми, як батьки, дбаємо за своїх дітей. Але як діти, як діти ми відносимося до своїх батьків? Чи ми спокушуємо своїх батьків? Чи ми вимагаємо від них щось? Тут є дуже добра ілюстрація. Христос міг кинутися зі цієї скали. Він знав, що ангели прилетять і піднімуть, що Отець його не лишить самого. Не лишить його самого. Але він не хоче торгувати тим, що має його Отець, те, що може зробити його Отець. Він не хоче зловживати всім тим, що є в його небесного Отця, як Отця, який створив все і в руці якого тримається все. Не раз в нашому житті ми, як діти, можемо зловживати нашими батьками, можемо зловживати тим, що вони завжди є розположені до нас. Ми знаємо, що вони ніколи не скажуть нам «ні», а якщо навіть і скажуть «ні», далеко всередині вони таки скажуть «так». І будуть нам до останнього помагати. Ми це прекрасно знаємо як діти. Дуже рідко яка маленька категорія батьків, особливо мам, може сказати «ні» і ніколи не зробить того. Все рівно далеко всередині кожна мама і кожен тато буде переживати і при можливості поможе. І діти, на жаль, сьогоднішні діти, минулі діти, в майбутньому так буде, дуже часто стають в ролі маніпуляторів.
Вони використовують те, чого би не повинно би використовуватися при нормальних обставинах життя. Ісус знає це. Він знає, що Отець його ніколи не залишить. Він зараз може це доказати для сатани, може доказати це для диявола, але він знає ціль, чому він є на землі. Ми повинні знати свою ціль, і як діти, і як дорослі, чому ми сьогодні є на землі. І він конкретно буде казати, я повинен поклонятися тільки тому, ім'я якому є Небесний Отець. Як ми сьогодні до цього всього відносимося? Як ми сьогодні переходимо через ці випробування? Сьогодні ми думаємо, що ми є до церкви, ми позбавлені всяких випробувань. Яків буде казати, блаженна людина, яка витерпить пробу, бо, будучи випробувана, вона дістане венець життя. А якщо ми на сьогоднішній день маємо певні спокуси, пам'ятаємо, що ці спокуси йдуть від нашого власного тіла, і Бог ніколи не може споку... бути спокушуваний. Ми можемо спокушувати Бога, але Бог ніколи не спокушує нас, це не є в його природі. Хто може нас спокушувати? Це є диявол і сатана, який в прямому перекладі, власне, так і буде перекладатися, коли ми з вами говоримо про диявола нашіптувач або спокушувач. Дорогий брат, дорогі сестра, дві тисячі років тому на берегах Йордану відбулася надзвичайна подія. Христос прийняв святе водне хрещення. Він пообіцяв Небесному Отцеві служити аж до кінця, а кінець його був Голгофа. Певного дня ми з вами прийняли святе водне хрещення. Певного дня ми з вами пообіцяли Небесному Отцеві служити в лиці Ісуса Христа. Як на сьогоднішній день ми виконуємо Його волю? Волю того, хто був розп'ятий, волю того, хто чекає нас в небесах. Встанемо і будемо молитися.